Починаємо нашу конференцію «Вадим Меллер і український авангард». Цього року саме приводом для цієї конференції стала річниця від дня народження Вадима Меллера. Але, звичайно, питання українського авангарду буде розглянуте значно ширше, ніж персоналія. І хочу з приємністю зазначити, що заявлені теми дають можливість розглянути авангардну творчість не лише в образотворчому мистецтві, а і у сфері музики. Ну, але це буде завтра. Музичні теми у нас в такому досить великому розмаїтті будуть звучати завтра. А сьогодні перше слово надаємо Ірині Борисівні, директору Музею театрального, музичного та кіномистецтва України.
Доброго дня, шановні колеги, друзі, учасники конференції. Як завжди, на всіх заходах, виставках я хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що ми маємо можливість з вами працювати, зустрічатися, цікавитися, а саме головне – жити і працювати. Як сказала Ада Володимирівна, що наша конференція, науково-практична конференція «Вадим Меллер та український авангард». Це е, треба зазначити, що в минулому році наш музей театрального мистецтва, так як він задумувався сто років тому, Всеукраїнський театральний, відзначив своє сторіччя. І також була в нас конференція, присвячена цій події. Сьогодні ми звертаємось до українського сценографа, художника, театрального художника Вадима Меллера. Цьогорічна назва конференції має особливе значення, адже вона присвячена ювілейній даті стосорокаріччю видатного українського художника-сценографа Вадима Меллера. Він зробив дуже вагомий внесок у розвиток українського авангарду, який нині займає гідне місце на світовій мистецькій арені. Роботи Вадима Меллера вже понад років зберігає у своїй фондовій колекції Музей театрального, музичного та кіномистецтва України. Це і театральні костюми, макети декорацій, афіші та ескізи до вистав, живопис, більше чотирьохсот музейних предметів.
В дві тисячі двадцять третьому році, як я вже говорила, наш музей відзначив сторіччя від дня свого заснування. І сторіччя стало наскрізною темою в двадцять третьому році. В цей період ми говорили про видатні події, дати, про Леся Курбаса, про авангард, про Вадима Меллера, про мистецьке об'єднання «Березіль» і про дослідницькі та й мистецькі традиції фундаторів нашого музею та театральних діячів. І сьогодні пропонуємо разом із нами продовжувати заглиблюватися у ці теми. Е, можна впевнено сказати, що Вадим Меллер – це український авангард, яким його знав світ у двадцятих роках минулого століття. Уже під час свого навчання Меллер проявляв своє новаторство, обізнаність у західноєвропейському мистецтві та майстерність у сценографії. Він здобував художню освіту спочатку в Київському художньому училищі. Ну, хочу зазначити, я думаю, що всі знають, що до цього він ще навчався в Київському університеті і здобував освіту юриста. А все-таки, мабуть, мистецтво і художня справа, графіка його більше, мабуть, захопило, і тому він належне надав саме художньому училищу. Потім, після того, як він закінчив університет, він згодом навчався у приватних школах Женеви, Мюнхена і о, також вчився в Академії витончених мистецтв, навчався у Парижі в майстерні Антуана Бурделя. Меллер знався з творчою групою художників-експресіоністів «Синій вершник», товаришував з основоположником абстракціонізму Василем Кандинським та брав участь у виставках Салону незалежних. З тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Меллер розробляє костюми для балетної студії Броніслави Ніжинської, балета Ельзи Кругер. З тисяча дев'ятсот двадцятого працював е, з першим держ-, державним театром імені Тараса Шевченка, театром масового дійства імені Гната Михайличенка. Ну і з двадцятого року він уже стає професором Академії мистецтв України. Вже у тисяча дев'ятсот двадцять другому році на запрошення Леся Курбаса Вадим Меллер стає головним художником мистецького об'єднання «Березіль», а згодом і театру «Березіль». І так понад десять років вони разом з Лесем Курбасом творили театр національний за змістом та європейський за формою. Художній керівник Березоля Лесь Курбас, здійснюючи свої програмні постановки від вистав «Газ» та Джиммі Хіггінс до вистав «Алло на хвилі чотириста сімдесят сім», Мина Мазайло та Маклена Граса, працював виключно із сценографом Вадимом Меллером. Роль художника стала однією із визначальних у виставах Курбасовського синтетичного театру. І сценограф Вадим Меллер без перебільшення був співпостановником цих вистав. В тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році <clears throat> відбулася міжнародна виставка сучасного декоративного мистецтва в Парижі.
І хоч роботи Березолі, ескізи, макети та світлини з вистав, портрети режисерів, сценографів були неточно ідентифіковані, а митці так і не змогли потрапити на виставку, на сьогодні відомо, що робота Вадима Меллера, сама макет декорацій до вистав, до вистави «Секретар профспілки» Леура Скотта у постановці Бориса Тягна здобула надзвичайне схвалення від відвідувачів та критиків та була удостоєна золотої медалі. Погодьтеся, це неабияк визначає значимість постаті Вадима Меллера. При МОБі також працювала макетна майстерня. Цю майстерню створив і очолив саме Вадим Меллер у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Він не тільки навчав працювати зі сценічним простором і створювати візуальний образ вистави, а й пояснював, що робота художника театру вимагає навичок та мислення скульптора, архітектора, живописця. Учні Меллера перебували у процесі виробництва вистави, а згодом готували і власні вистави під його керівництвом. Таким чином він виховав плеяду молодих театральних художників, а макмайстерня стала своєрідною академією для майбутніх сценографів, з яких вийшли Дмитро Власюк, Майя Симашкевич, Валентин Шкляй. Окрім цього, він був головним художником Державного видавництва України, першим дизайнером і керівником оформлення нової генерації. З тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року він вже був членом Національної спілки художників України. Отже, ім'я Вадима Меллера давно вписано в історію українського авангарду світового контексту. Однак зазначу, що наш музей <clears throat> звертається до ім'я Вадима Меллера не лише з нагоди ювілейних дат або музейних чи театральних. Його ім'я звучить голосно і вагомо на виставках не тільки в Україні, а й за кордоном. Ну, згадаємо, до прикладу, міжнародні виставки останніх років. Ну, я, як не звучало, але все-таки, кажуть, не було би щастя, то нещастя допомогло. Ми з першого дня війни працюємо, зберігаємо, поповнюємо це все, охороняємо. І була дилема, як нам бути і жити далі, але ось таким чином якось деякі матеріали, а їх в нас дуже багато, фонди нараховують чверть мільйона, але, звісно, авангард – це саме, можливо, найцінніше і зараз дуже таке востребоване. Тому от так склалося, що нас запросили за кордон представляти авангард. І серед робіт, звісно, роботи Вадима Меллера, які користуються дуже великою популярністю. Так, це почалося в кінці двадцять другого року, в листопаді. Виставка має назву «В епіцентрі бурі. Модернізм України тисяча дев'ятсот — дев'ятсот тридцяті роки». Ну і перша виставка – це Мадрид, Іспанія, музей Тісена Бернеміса, яка тривала до квітня двадцять третього року.
п'ятнадцять робіт представлених, і серед них, зокрема, роботи Вадима Меллера. Також виставка «Футуромарення. Україна і авангард», що півминулого двадцять третього року тривала в художньому музеї Куму, Таллін, Естонія. На цій виставці театральним музеєм було представлено більше сорока творів з колекції, а саме це твори Олександра Екстера, Анатолія Петрицького, Бориса Косарєва, Валентина Шкляєва, афіші до вистави мистецького об'єднання «Березіль», твори Вадима Меллера та його театральні костюми до вистави «Газ» в мистецькому об'єднанні «Березіль» і «Небо горить» в театрі «Мистецтво дійства» імені Гната Михайліченка. Основою цієї експозиції стало дослідження в межах проєкту «Футуромарення», реалізованого мистецьким арсеналом у дві тисячі двадцять першому — двадцять другому роках. У цьому масштабному проєкті, звісно, брав і наш музей, надаючи низку творів з власної колекції та долучившись до освітньої програми проєкту. Виставка «Український модернізм» тисяча дев'ятсот — дев'ятсот тридцяті роки Дар'я Кольцова у музеї Людвіга в Кельні, Німеччина, що тривала з червня до вересня двадцять третього року, також познайомила відвідувачів з роботами Вадима Меллера і, зокрема, наших відомих авангардистів. Далі проєкт в епіцентрі бурі подорожує до Бельгії, Брюссель, Королевські музеї, де триває до двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Виставка самовизначення «Глобальна перспектива» в Ірландському музеї сучасного мистецтва в Дубліні. Зокрема, серед творів, представлених на виставці, можна побачити ескізи костюмів Вадима Меллера до вистави «Газ» Кайзера, а також ескізи Олени Кривинської та Майї Семашкевич з колекції Музею театрального, музичного та кіномистецтва України. Ну і продовження виставки, це вже четверта виставка в епіцентрі бурі. «Модернізм в Україні» в музеї Бельведер, Австрія, Відень. І там уже виданий каталог, і що приємно, що лицева сторінка, маска Вадима Меллера. Ну і це ще був один каталог.
В Іспанії, в Мадриді.
Так, Відень – це четверте європейське місто, що триває цей проєкт. І далі ця виставка поїде до Лондона в червні місяці, так.
В академію, да, Королевську. Да.
Ну, в принципі, щодо виставок, які за кордоном. А, і ще, вибачте, виставка «Футуромарення. Україна і авангард», що відкрилася у березні двадцять четвертого року Фелікс Арт енд музеї Бельгія Дрогенбос. Також дуже цікава виставка, дуже цікавий музей. І відвідувачі, їх захоплення, ну, це просто е, захватує, тому що е, Дуже цікавиться за кордони, цікавляться люди, які приїздять із Америки, з Франції, з Німеччини. Ну, великий попит мають саме от авангардні роботи Петрицького, Меллера, Екстерн. Це нова версія виставки «Фоторомарення» в Дрогенбосі, яка, зокрема, презентує тридцять сім музейних предметів з колекції театрального музею, афіші до вистав, костюми, ескізи Вадима Меллера, Олександра Екстер, Анатолія Петрицького, Бориса Косарева, Валентина Шкляєва. Вагоме є і те, що наразі не лише культурні інституції звертаються до спадщини авангарду Березоля, Вадима Меллера. Цьогоріч команда українського бренду BuyMe створила колекцію одягу та аксесуарів «Березіль», натхнену, зокрема, ескізами та сценографією Вадима Меллера та добіркою матеріалів, пов'язаних з колом Леся Курбаса та Вадима Меллера, що зібрана на нашій платформі Open Kurbas. На цій платформі представлено понад дванадцять тисяч оцифрованих предметів з нашої колекції, а також статті, відеолекції та анімовані реконструкції сцен з вистав. Цей досвід співпраці ще раз доводить, що авангардні явища і тенденції співзвучні з сучасністю, вони актуальні та приваблюють широку аудиторію. Ну, наразі в мене все, але е, хочеться сказати, що ось буквально тиждень тому е, представляли цю колекцію BuyMe, і я думаю, що ми будемо надалі співпрацювати і виготовляти сувенірні якісь речі для того, щоб також приваблювати зацікавлених і туристів до нашого музею. Бачите, ось уже хустинка одна. Давайте, не, не, не бійтеся, Алла, давайте покажемо. Або станьте, покажіть. Дивіться, ось, наприклад. Да? Це може бути. Так що, дай Боже, нам скоріше всім перемоги. І, звісно, хочеться побажати всім учасникам конференції доброї роботи. А вам дякую за увагу і приєднуюсь до конференції.